На Кіровоградщині створили штаб для координації дій під час перебоїв з електроенергією. Про це йдеться в розпорядженні начальника Кіровоградської ОВА Андрія Райковича. Завданнями координаційного штабу є своєчасне реагування на всі надзвичайні ситуації, що відбуватимуться в країні. Розробили план дій у разі довготривалих відключень електроенергії. В переліку заходів – посилені патрулювання груп поліції, забезпечення генераторами медичних закладів та об'єктів критичної інфраструктури, функціонування пунктів незламності. Опалювальний сезон 2023-2024 у Приютівській громаді стартував 9 жовтня. Відповідно до розпорядження селищного голови, опалювальний сезон в адмінбудівлях, закладах освіти, культури, соціальної сфери, організаціях, установах, які перебувають в комунальній власності, розпочинається з 9 жовтня 2023 року. Подача тепла буде залежати від погодних умов. Проте, навіть якщо на вулиці середня добова температура буде вище 8 градусів, а в приміщеннях прохолодно, будуть вжиті відповідні заходи для підтримки оптимальної температури. На території Попельнастівської громади вогонь знищив важливий туристичний об'єкт, що відігравав значну роль у національно-патріотичному вихованні дітей і молоді та виконував освітню функцію для дорослих. 7 жовтня згоріла козацька сторожова вежа на кургані доби неоліту, пише краєзнавець Валерій Жванко. Саме тут, біля кургану, розпочинається туристичний маршрут «Попельнасте – степова перлина». Туристичні групи з Олександрійщини, Кіровоградської і Дніпропетровської областей неодноразово відвідували цей історичний об'єкт. На декількох локаціях в Олександрії щодня плетуть маскувальні сітки. Волонтери об'єднання «Піксель» запрошують олександрійців долучитися до процесу, адже замовлень від військових багато. Допомогти можна і донатами. Володимир Чех на власній фейсбук-сторінці звітує про закупівлю матеріалів для сіток. Замовили 7 рулонів матеріалу «Спанбонд», з яких оплачено 4. 3 рулони надали в борг. Контакти та реквізити на сторінці голови спільноти «Піксель» Володимира Чеха. Учні гуманітарного ліцею взяли участь у благодійній акції «Подаруй книгу школі». Кращим подарунком для бібліотеки, звичайно, є книга. У рамках святкування Всеукраїнського дня бібліотек в закладі відбулася акція «Подаруй книгу школі». Учні поділилися книжками з домашньої бібліотеки та принесли до школи. Акція довго тривала, тож долучитися може кожен.